Американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine знову допомагає кременчуцьким закладам охорони здоров'я. Цього разу великий гуманітарний вантаж прибув на другий берег міста – до Кременчуцької міської лікарні «Правобережна». Фонд надіслав допомогу у вигляді антисептиків, стерильних халатів, хірургічних наборів, памперсів і сумочок для них, ковдр та інших необхідних матеріалів.
Ми привезли сьогодні різні дезінфікуючі засоби, мило, халати медичні, стерильні, нестерильні, стерильні рукавички, дитячі памперси, дуже різного цікавого багато. Наразі ми в Кременчуці майже всі лікарні вже забезпечили. Це перинатальний центр Кременчуцький, це ветеранів госпіталь, це перша міська лікарня, це лікарня інтенсивного лікування та інші лікарні нашого міста.
Подібна гуманітарна підтримка допоможе лікарні і далі гарно виконувати свою важливу роботу. Директор лікарні Віктор Севастян зазначив, що отриманий вантаж дійсно стане в нагоді у різних сферах життя медичного закладу, та подякував іноземним друзям, які підтримують нас навіть через океан.
Дуже приємно, що є такі небайдужі люди, які живуть аж за океаном і дбають про Україну, знають наші проблеми, які на сьогоднішній день виникли, коли розпочалася війна. Люба допомога нас завжди знадобиться. Тим більше є в нас такі соціальні, називаємо так, відділення, як паліативне відділення, те, що в народі називають хоспіс. Там можна використовувати, будемо так, всі медичні засоби, ці, які привозять у нас матеріали для таких пацієнтів.
5 травня знане в Україні як День чистих рук, а це чи не найважливіший аспект в роботі медика. Тому отримані антисептики стануть дійсно в нагоді медпрацівникам.
Взагалі руки – це самий перший інструмент, який використовує медичний працівник в своїй роботі, і вони повинні бути завжди дуже чистими, ну майже стерильними. Взагалі антисептика ніколи не буває дуже достатньо. Я думаю, це для любої лікарні такий, знаєте, ну, дуже-дуже добрий, класний подарунок. Тому дякуємо.
Супер, ну ми його багато вам привезли.
Да, дякуємо.
До того ж, ковдри, памперси та сумки для їхньої утилізації і збереженню стануть в нагоді майбутнім матусям, які перебувають в пологовому відділенні лікарні.
Сумки для памперсів. Це чисто американська тема. У нас їх ніколи ніхто не використовував, але подивившись на них, я розумію, що це прикольна штука. Така реально прикольна. Це береться. Тут є відділення для використаних памперсів, є відділення для невикористаних памперсів. Мамочка бере з собою і
Дуже крутий девайс, я вам хочу сказати, для пологових відділень.
Підтримка – це завжди важливо, а особливо під час війни. Такий гуманітарний вантаж дійсно допоможе лікарні та її пацієнтам пережити складні часи.
Дякуємо за підтримку, дякуємо дуже вам, Help Heroes of Ukraine, і дуже дякуємо нашим американським друзям за їх допомогу. Дійсно, коли ми разом, ми непереможні. Коли ми разом, ми знаємо, що перемога буде дуже швидко.
це точно. Разом до перемоги.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.